Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про літо та ознаки, за якими ми визначаємо наступ цієї пори року. Відгадайте загадку. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить. Спека. Яка пора року, дітки? Так, літо. Літо – прекрасна пора року. У цей час природа набирає безліч яскравих фарб. За весною приходить літо, його чекали всі – люди, і рослини, і тварини. Влітку сонце світить високо в небі. Яскраво світить і гріє, стає спекотно, день триває довго і ночі короткі та світлі. Все цвіте, посміхається, радіє теплу. Влітку можна ходити в легкому одязі та взутті, а то й босоніж, і довго гуляти. Нагрівається вода в ставку, тому влітку всі з задоволенням купаються та засмагають. Влітку бувають грози і теплі зливи. Пташенята залишають свої гнізда, вчаться літати, кружляють над водою бабки, над квітами метелики та бджоли. Наливаються в садах плоди і достигають соковиті ягоди та фрукти, дозрівають овочі. На луках в цю пору пишне килим з трав та квітів. Відгадайте загадки про явища природи влітку. Тож пройшов через ставок, перекинувся місток, кольорів у нього сім, він подобається всім. Це веселка. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється, як це явище зветься? Це дощ. Вранці намисто заблищало, траву воно заткало, а пішли шукати вдень і ніяких не знайдем. Це роса. Молоко над річкою плило, нічого не видно було. Розчинилось молоко, стало видно далеко. Це туман. Щось на небі гуркотить, наче звір страшний летить. Сильний дощ на землю лється, звір у руки не дається, очі світяться яскраво, всі у дім тікайте жваво. Як ви думаєте, що це? Це грім. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має. Заглядає у віконця, це яскраве літнє сонце.
Спробуйте все відгадати, що за стрій у небесах, чи клубки пухкої вати, чи то пір'я з крупних птах, чи біжать овець отара? Ні, пливуть ці білі хмари, молодці малята. Грайтесь, навчайтесь та будьте всі здорові. До побачення!